Слава Україні! А тут, значить, наш блогер попав на росіянку, почав з нею спілкуватися. І що я хочу вам сказати? Ось саме ця росіянка — це є собирательний образ всієї Росії. Те, що вона каже, і її оці розуміння, тобто вона не знає, що таке НАСА, що таке НАТО, вона не відрізняє, вона не може сформулювати свою думку. Вона просто знає, що треба вбивати, захоплювати нові території, всіх знищувати. Все, тому що так Путін сказав, Путін розумний. Все. І в неї більше нічого немає. Тому я кажу, українці, це звернення до вас, будь ласка, вчіть своїх дітей, намагайтесь якось їх розвивати, привіювати їм все нове, технології, щоб якось, ну, щоб вони не були такими, як оця овчиха. Я зараз воюю за свою Україну, за дітей, бо що діти — це майбутнє. І слава Богу, що я бачу, що здебільшого у нас є якийсь там маленький відсоток там теж, тому що у нас присутствує ще і совок. І совкове суспільство, яке там ще гниє, оце розлагається, воняє, але ще є воно. Вот. А ви, будь ласка, приділяйте дуже багато уваги дітям. Якісь там кружки, спорт, дисципліна. Бо, ну, ви ж подивіться на цю оршиху. Це ж страх.
Ну, можно было сразу бомбануть Киев и сделать его Россией.
Почему?
Ну, <laughs> тогда бы войны не было.
А для чего нам уничтожать Киев?
Чтобы не было проблемы.
А какие нам Киев создавал проблемы? Так, если бы мы бомбанули по Киеву, в Киеве погибло бы очень много людей.
Ну, такова жизнь.
А как можно, ну вот просто интересно, как вы можете с улыбкой на лице говорить о том, что вот надо было по Киеву ударить?
Ну, потому что достала эта война меня.
То есть от того, что вас война достала, нужно уничтожить всю Украину? И начать с Киева?
Да. Да.
А что не, ну, вот, например, Москву?
Москву не надо трогать.
Чего? Так война ж достала.
Так потому что Москва — это Россия, я кто?
Ты русская?
Да, я русская.
А не легче, например, убить просто одного человека Путина, и война остановится?
Нет.
Почему?
Ну, потому что Путин умный и предотвратил нападение на нас.
А кто хотел на нас напасть?
НАСА.
НАСА? <laughs> А что такое НАСА?
Что ты от меня? Объединение. Коалиция, не помню.
Объединение НАСА? Это уже что-то новое. На нас хотела напасть НАСА. Инопланетяне хотели на нас напасть? Моя позиция, что Россия не права.
Почему?
Потому что мы оккупанты, мы напали первые. Мы разрушили часть Украины.
Мгм.
Мы каждый день почти стреляем по Украине.
Мгм.
Погибает мирное население. И я до сих пор не понимаю, чего мы хотим от Украины.
Мгм. Ну, моя родина касается лично меня, поэтому я считаю, что мы всё правильно делаем.
Что мы правильно делаем?
Бомбим Киев.
За что?
Завтра Киева не будет, потому что.
За что?
По приколу, кайф имею.
Ты же неадекватная.
Почему?
Ну, потому что ты говоришь, завтра Киева не будет.
Потому что у меня есть своя точка зрения, которую ты осуждаешь.
Нет. Смотри.
Нет, потому что у меня есть своя точка зрения, которую ты осуждаешь и не поддерживаешь.
У убийцы и у маньяка тоже есть своя точка зрения, но она ужасная. Маньяк тоже считает, что он прав.
Отрицаете.
Чикатило тоже думал, что он прав, что он все правильно делает.
А ещё я считаю, что нужно устроить геноцид цыган.
А чё?
Заебали. Все ненавидят цыган. Цыган, таджиков, ну, блин, ну, конечно, там выборочно нужно, да? Выборочно всё-таки, как говорится.
Так, цыган, таджиков, кого еще? Узбеков?
Мгм. Узбеков можно, да.
А ты вот таджику и в лицо, вот и узбеку скажешь это?
Мгм.
В России живут таджики и узбеки.
Да. Да.
Скажешь, что хочешь, чтобы их уничтожили в лицо?
Да.
Понял, понял. Окей, больше с тобой не о чем говорить.
Отнюдь. Хорошего вам вечера.
Отними.
Як Сергій Стерненко сказав, ну жах, ну а що, не жах? Жах. Я ж кажу, жах. Так, українці, я вами всіми пишаюся. Дуже сильно, ви знаєте це чи ні? Після війни ми обов'язково сядемо десь, я знаю, як це буде, на Майдані, вип'ємо каву, буде наш марш гідності, прапори, ну все оце духовне наше. Да? Тільки не скрепи, типу, ми не скріпимо духовно, у нас багатство. І все, що в мене є, я розмірковував, моє найбільше багатство, це мої люди, які поруч зі мною. Це моя мамця, дружина, друзі. Я ніколи над цим не замислювався, але от зараз просто дивлюся, як це у орків, так і як у нас. Ну, це дві великі різниці, і я від цього дуже тішусь. Це дуже мені приємно, наскільки у нас розумні, талановиті, добрі, щирі люди, українці. Пишаємося, пишаємося нашим корінням, нашою історією, у нас всього дуже багато, нашою літературою, нашим мистецтвом. У нас дуже багато художників, митців. Зараз, до речі, дуже сучасних багато митців, художників, письменників дуже багато. Просто ми цього всього не знаємо. Це в нас все сковувалось, приховувалось. Музиканти у нас, ну, у нас музика, ну, шикарніша, коротше. Ну, і взагалі, Україна це просто смарагд. Просто що болото до нас лізе, але ми будемо його відмахувати. Все, всім доброго дня, продуктивного, працюйте над перемогою України. З кожного потрошку і лупаємо цю скалу кожного дня. Тримаємо стрій, як то кажуть.